Власне, про море і про моря будемо говорити з Дмитром Плетенчуком. Це речник Військово-морських сил Збройних сил України. Дмитре, вітаю.
Доброго раночку.
Є вже Дмитро, чує Дмитра. Дмитре, розповідала я про ось ці новації російських, про те, що у порти забороняється заходити судна старшим сорока років, і від цього може сильно постраждати риболовецька галузь. З чим пов'язана така е, новація? Невже про безпеку дбають, безпеку морів?
Насправді, знаєте, в таких випадках, як правило, треба повернутися до виразу cui prodest, cui prodest, тому що, звісно, там, де стоять такі фінансові питання, завжди є хтось, хто отримує з цього вигоду. Але в будь-якому разі, ну, сказати про росіян, що вони в такий спосіб намагаються там охороняти своє навколишнє середовище і навколишнє середовище окупованих територій, якось викликає сумнів. Хоча, насправді, іноді вони навпаки показують таку навіть трохи дивну, такі, такі дивні спроби дотримуватися нібито букви закону в деяких випадках. Тому тут згодом побачимо, що це таке взагалі.
Да, але при цьому вони ведуть бойові дії в акваторіях морів, від цього масово гинуть дельфіни та інша а, живність і Чорного, і Азовського морів, і це все загрожує взагалі екологічною катастрофою. Дмитре, давайте поговоримо про оперативну ситуацію на морях. Як минула доба і почалась нова?
Нема зараз в морі жодних одиниць, ніхто не виходив. В принципі, зараз тихо. Вчора ввечері вже погодні умови були не найкращі, зараз зранку ще не можу сказати точно, напевно. Але в будь-якому разі ситуація залишається без змін.
Ем, але це не заважає навіть шторми, погодні умови запускати дрони по Україні. Чи є у вас дані, скільки їх зараз летить саме з моря, в середньому за добу чи під час масованих атак?
Дуже різну тактику застосовує наш ворог. Так, з моря періодично заходять шахеди, звісно, і розвідувальні дрони так само є частими гостями, зокрема і в північно-західній частині Чорного моря. Періодично вони втрачають і розвідувальні дрони, а щодо шахедів, Сказати, напевно, що є якась стала кількість, я не можу. Дуже по-різному буває. Останні атаки вони використовували тактику е, збиратися в морі і потім заходити один за одним е, на вже на сушу. Е, чи є вона дієвою? Ну, відсоток збиття, як на мене, не, не змінився. От. Нам, на жаль, вистачає роботи, і е, так, коли шахеди заходять з моря, е, відповідно, е, атаку відбивають першими корабельно-катерний склад. І так, в будь-якому разі це є проблемою, тому що будь-який шахед збитий, як правило, десь все одно падає. Тому, відповідно, періодично ми боремося із наслідками таких атак.
А наскільки складно відбивати ось ці е, ракетно-шахедні атаки, які йдуть з моря, тому що е, ну, фактично ж нема простору, щоб вони йшли над землею, вони різко вигулькують. Поправте мене.
Ну, так, це складніше набагато. Уявіть собі, чи ви збиваєте в полі, знаходячись на якійсь стаціонарній платформі, чи ви знаходитесь в морі, і, звісно, море – це завжди качка, звісно, тут треба мати відповідні вже навички, досвід, тому так, роботи у хлопців важкої вдосталь. Тим більше відбувається це, як правило, вночі.
Та, де нема взагалі ніякого світла над морем.
Ну, над морем буває доволі світло, <laughs> насправді.
Буває, бачите. Хочу поговорити про українські атаки по Криму. Можливо, у вас є інформація. Багато їх останнім часом. Україна планомірно виносить радари там, локаційні станції. Ось нещодавно був удар по комунікаційному вузлу Чорноморського флоту. Чи знайшли вони вже заміну? Чи облаштували?
Обов'язково знайдуть, <laughs> можна не сумніватися. Не вперше вони вже стикаються з такою проблемою. Нагадую, раніше було нанесено удар по штабу Чорноморського флоту і неодноразово, в принципі, наносилися удари по інфраструктурі військовій, в принципі, в Криму. В будь-якому разі, звісно, знайдуть, тому що управління військами – це один з основних елементів ведення будь-якої війни, і тому вибору в них особливого нема. Чи знайшли вже? Ну, я не думаю, що війська не керуються. В будь-якому разі у них має бути якісь запасні командні пункти, але, звісно, це доволі серйозна втрата.
Ну, є вже спостереження від партизанів про те, що Центр матеріально-технічного забезпечення Чорноморського флоту опустів після ударів Збройних сил України. Це що? Це вони перевезли всю техніку, ховають, розуміють, що в Криму вже її не сховати, і треба десь вивозити, чи ні, чи є ще місця?
Роззосередження відбувається завжди, навіть в воєнній гавані періодично кораблі виходять. Тому це теж нормальна практика, і е, я впевнений, що в Криму теж е, вистачає локацій, де можна приховувати. Проблема в тому, що вони для цього можуть почати використовувати цивільну інфраструктуру для того, щоб ховати техніку, так як вони, е, якщо вже не використовують, так як вони роблять це по всій лінії бойового зіткнення.
Росіяни дуже швидко вчаться, масштабуються і вже вони почали виробляти свої морські дрони. Що відомо про це? Чи це відповідник Сі Бейбі і Магури?
Наскільки б ти швидко не вчився, <laughs> справа в тому, що е, такі е, технологічні рішення, вони потребують апробації доволі тривалої. Тому, щоб створити щось подібне, окрім того, що його треба суто фізично створити, треба ще е, доволі тривалий період його е, відповідним чином випробовувати на практиці, е, усувати недоліки. Тому так, це е, не настільки стрімкий процес, яким хотілося б. І саме тому ми досі там не бачимо якихось е, застосувань масових, е, як були з нашого боку. Тому, е, звісно, цей процес має відбуватися. І е, я впевнений, що відбувається. Але ми, звісно, розуміємо це і так само готуємося до е, таких небезпек.
А, а що зараз з Кримським мостом? Вони якось його особливо захищають чи е, зменшили пересування, е, переміщення важкої техніки там і на цьому все?
Переміщення важкої техніки там е, стало неможливим саме це через пошкодження. Е, це питання не стільки е, забезпечення безпосередньо безпеки, скільки питання, в принципі, існування конструкції. А що стосується захисту, ну, в принципі, теж все без змін, тому що насправді цей об'єкт доволі е, щільно захищається. Іноді не так щільно, як вони вважають, враховуючи останній кейс, який відбувся з підводним підривом. І, до речі, наприклад, навіть у мене досі виникає купа питань, як взагалі можна було організувати подібне. Але, звісно, будь-яка система має і слабкі свої сторони. Нема таких фортець, паранів, які неможливо якось обійти або захопити.
Спасибі. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил З С У, був у нашому ефірі.